Всім доброго дня! Маємо ось таке Volvo в наявності. Це вже у нас 2012 рік, 1.6 дизель, 84 кВт, 8 клапанів, 6 передач. У нас колір чорний металік, лижі, релінги, ось такі дуже красиві титанові диски. У нас задні партроніки, форкоп. Ось так виглядає. У нас чорна шкіра. Ось такий вже кермо R-Design. Кліма двохзонна, підігрів сидінь. <clears throat> Датчики світла, датчики дощу. У нас вже ксенон, повна електрика. Літня гума Pirelli. Ось такий по кузову, ніяких таких пошкоджень немає. Пробіг 205 тисяч. Блін, сонце, нічого вам не видно, але, блін, як є вже. <clears throat> Є сервісна книжка. Зараз я вам покажу. Ось 191 в 22-му році. Ось так воно у нас все виглядає. Я вам зараз покажу, що у нас по фарбі. По фарбі в нас фарбоване ось це крило без шпаклівки. І ось це крило без шпаклівки. Дах 115, крило 187, 190, шпаклівки немає, 170, арочка 137, 152, 149, 184, 158, 160, 162, 170, 210, 208, 190. Нема шпаклівки. У нас ця дверка вже не фарбована, оригінал.
117. <clears throat> Ось це крило 150, 202, 140, 160. Капот не фарбований. 106, 140. Скло Volvo. Оригінал. Дверка не фарбована, крило не фарбоване. 130, все в нормі. 132, 127, 113, 111, 129, 116, 130. Це я вже вам показував. Зараз я вам ще покажу під капотку. У нас вже ось такі педалі R-Design. Ось дивіться, у нас болти не кручені. Все в оригіналі. ГРМ мінявся на 143 тисячі. Ось так. Ціна, опис. Все буде в описі. Машина знаходиться в місті Рівне. Сертифікат присутній. Договір купівлі-продажу пишемо відразу тут на місці, на вас. При потребі можемо допомогти зареєструвати в сервісному центрі. Все, всім мирного дня, мирного неба. Все, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь. Volvo в дуже гарному стані.